Така історія про питання бар'єрів, зокрема в плані політики, потім мають боротися за свободу у власному місті, у власному.
Безбар'єрність без тормозів. В Південному відбувся тренінг. Спікер заходу Юрій Степанець, громадський діяч та волонтер, поділився власним досвідом.
Великий
Юрій отримав травму в Д Т П у дві тисячі п'ятнадцятому році. На лекції говорив про інклюзію, коректне спілкування з людьми з інвалідністю та усунення бар'єрів. Розповів про необхідність створення суспільства, в якому у кожного є рівні можливості, права та доступ до всіх ресурсів.
Взаємодіяти і комунікувати з людиною з інвалідністю треба як із будь-якою іншою людиною. Немає нічого так сверхъестественного, як то кажуть. Базові правила поведінки, базова коректність, базова, скажімо так, нормальне відношення, людське відношення. Звісно, що правильну термінологію можна вивчити, вона є в вільному доступі, ви можете подивитися довідник безбар'єрності, знати, як правильно використовувати, які терміни коректно, а які бажано не використовувати, забути, викинути на смітник, такі як колясочник, інвалід, людина з обмеженими можливостями, людина з особливими потребами. Це все не є коректними. Ми е, намагалися е, зробити таку програму, яка була якби такою е, уніфікованою, тобто як певний кодекс усіх направлень щодо створення безбар'єрності, а це ми розуміємо, що це і фізична безбар'єрність, це і цифрова безбар'єрність, інформаційна, освітня. Ми намагалися взяти всі заходи з існуючих програм, і ну, розробивши і нові заходи, і щоб ми відслідковували саме стан безбар'єрності в нашому місті за рахунок, що було зроблено в рамках цієї програми, наскільки ефективно і так далі.
На тренінгу були присутні жителі Южненської громади, зокрема представниці дошкільних закладів, які працюють в інклюзивних групах.
Це перший рік, як я почала е, працювати в садочку, працювати з інклюзією. Це для мене все нове в будь-якому разі. Дуже цікаво. Е, дізналася і багато нового, і дізналася, в принципі, в більш такому цікавому форматі, скажімо так, не просто по лекціях. Бо в інтернеті багато інформації, але вона місцями так накидана, що ну, не завжди все зрозуміло. Література, яку надали, е, собі сфотографували, щоб подивитися і в майбутньому використати.
Зараз кількість людей з інвалідністю на вулицях зростає з геометричною прогресією, і це питання, яке, ну, буде торкатися кожного з нас. Тому цей захід був дуже важливий. Особисто я до цього, ну, сюди прийшла, тому що я розумію важливість цього питання. Я розумію, що наше суспільство, наші міста, наші села, вони не готові до людей з інвалідністю. Тому це питання потрібно підіймати і говорити про нього постійно, щоб люди, ну, адаптувалися до цього процесу. Сам пан Юрій був неймовірно, ну, енергійним, неймовірно веселим, цікавим спікером, тому, ну, якщо будуть такі заходи ще в місті проводитись, я б залюбки ще раз їх відвідала.
Мені було дуже цікаво, як Юрій подавав таку важливу актуальну тему з допомогою гумору, з легкістю.
з позитивом і дійсно якось звертаєш на це все увагу, живеш без якихось обмежень і іноді навіть на якісь моменти ти не звертаєш уваги і навіть не задумуєшся над ними. Ну, дійсно, дуже була цікава інформація. Дякуємо за такі заходи і будемо відвідувати ще їх.
Представники служби зайнятості розповіли учасникам лекції про державні програми. Вони надають роботодавцям компенсації за працевлаштування або облаштування робочих місць для людей з інвалідністю.
Для облаштування робочого місця для особи з інвалідністю другої групи в межах сімдесяти одної тисячі, а для першої групи там сто шість з копійками, як то кажуть. Тобто майже більше ста тисяч можна взяти у держави для облаштування робочого місця. У нас є вже позитивний приклад, коли для особи з інвалідністю другої групи було облаштовано робоче місце фізичною особою-підприємцем. До речі, цей підприємець скористався ще однією послугою служби зайнятості. Людина, ця особа отримала грант для започаткування власної справи от в межах двохсот п'ятдесяти тисяч. І за умовами гранту, гранту цього мікрогранту, він називається мікрогрант, бо сума не мільйон, а двісті п'ятдесят тисяч. За умовами отриманого мікрогранту треба, потрібно було створити два робочих місця і прийняти на, на роботу людей. От одна з тих осіб, один з працівників, якого прийняли на роботу, це є особа з інвалідністю. І грантоотримувач отримав у нас консультацію. Вже облаштоване робоче місце, людина працює з задоволенням в комфортних умовах.
Розширену версію тренінгу дивіться у програмі «Про тиждень».